Автомобілісти і дорожники цієї неділі відзначають професійне свято. Тож наступний матеріал ми присвячуємо саме їм.
Володимир – водій з багаторічним стажем. За все життя довкола земної кулі, каже, проїхав кілька разів. Сьогодні чоловік кермує легковиком. Колись йому довелося їздити і на мікроавтобусі, і на вантажівці.
Это было болото, болотистая местность, вокруг болочки. Этим краном можно было развалить любой из домиков. Ничего, просто доверие старшего товарища, оно помогло. С каждой машиной своей здороваюсь, как с близким человеком, спрашиваю настроение. Но если надо длительная дальняя поездка, спрашиваю, поедем, не поедем. Ну, иногда, когда не сопротивляется, я все равно еду, но это, как правило, наказуемо. Надо договариваться.
Навчитися кермувати автівкою не проблема, говорить Володимир, який за день проїжджає по півтисячі кілометрів. Об'їздив всю країну, дошкуляє, каже, зухвала поведінка водіїв на дорозі.
Здесь нельзя по принципу «я хочу». Ты не только один на дороге, вокруг тебя люди, пешеходы, водители. И к ним надо уважительно. Прежде всего, севши за руль, надо думать о том, что ты сел за руль. Вот тогда будет результат. Если я что-то в жизни боюсь, избегаю и отрицаю, ты поверь мне, не обессудь, ни толпы пустое кричание о забытом воспоминании, ни измены, смертный бред, ни волной смываем след и ни глупое восклицание. Нет, нет, я в жизни боюсь, даже если последний взгляд и неоконченное слово, и не останется ничего другого, кроме точки и то наугад. Нет, не месть, видно, есть за что мстить. Даже если меня закружит, словно снег, ураган невезения, а враги вдруг разучатся льстить, даже если всю жизнь мне придется грустить, и однажды умру от удушья, я не это боюсь, я боюсь равнодушия.
Володимир виріс у творчій родині. Вірші почав писати ще зі школи. Присвячує їх в основному жінкам. До речі, до них, як до водіїв, ставиться з повагою.
Очень интересная категория водителей, и они, кстати, чаще всего ведут себя более аккуратно на дороге. Будь феей, нежной, доброй, справедливой, что милый облик твой земной во мне вдруг стал огромной силой, был путеводной звездой, будь алой розой, и тогда, когда забыть о всем желаю, цветок в руке своей сжимая, пойму, как ты мне дорога. Будь бурей, проливным дождем, нет, не рыданием или вздохом, будь отрезвляющим огнем моей судьбы земным пророком. Будь феей, нежной, доброй, справедливой, будь алой розой, будь звездой, но никогда не будь безликой, а лучше будь сама собой.
З 1996 року навесні ми переводимо годинники на годину вперед, а восени на годину назад. Вкотре уряд пропонує Верховній Раді скасувати перехід на літній та зимовий час. Проте в останню неділю жовтня і цього року, 27 числа о 2 годині ранку, відміняється дія літнього часу. Стрілки годинників ми переведемо на годину назад.
За оцінкою експертів, від 10 до 15% населення відчувають зміни в часі на своєму здоров'ї. І лише через тиждень-два організм людини пристосовується. Отже, бережіть своє здоров'я. І незалежно від зимового чи літнього часу, у будь-яку мить ви можете на офіційній інтернет-сторінці Лозівської міської ради дізнаватися усе про діяльність міської ради та дивитися усі випуски Лозівської панорами. А в сьогоднішньому ставимо крапку. Говоримо вам до побачення.